Микола, а давай пограємося.
Мені нема коли.
А чому нема коли?
Бо я зайнятий.
Ніхто не хоче зі мною гратися. Ви мене не любите.
Та любимо ми тебе. Тільки не заважай.
А чому мами немає?
Мама бігає.
А за ким вона бігає?
І за ким вона не бігає?
А від кого вона бігає?
Ні від кого вона не бігає. Просто так бігає.
А чому вона просто так бігає?
Щоб бути здоровою і красивою. І щоб тебе ще дужче любити.
А чому татка немає?
Тато теж бігає. Щоб стати сильним та здоровим і мати міцні м'язи.
І щоб мене ще дужче любити?
Так.
А чому у тебе такі великі м'язи?
То не м'язи.
А чому ти не м'язи?
Бо я мало рухався.
А чому ти мало рухався?
Бо я пишу проект.
А чому твоя вчителька не бігає?
Бо вона поважна людина. А може, соромиться.
<laughs> А чому соромиться? Вона що, без штанців, так?
Не може бути вчителька без штанців. Та не всі ж бігають.
А чому мама бігає?
Я ж тобі вже казав, щоб бути здоровою і красивою, і щоб тебе ще дужче любити.
А чому ти так хочеш мене ще дужче любити?
Ти ж мій братик.
Я хочу тебе ще дужче любити.
Так чому ж ти не бігаєш, щоб мене ще дужче любити?
Тому що я пишу проект про те, що рух — це основа життя.
А чому?
Все! Я не можу. Я побіг.
Ура! Тепер мене Миколка ще більше любити буде! Микола!